Яку помилку в бізнесі ви зробили, і зараз вона вам здається самим цінним уроком?
Рахувати економіку. Скільки інвестував, що ти з цього отримав? А чи точно ти рахуєш все те, що можна порахувати в вигляді інвестицій? Можливо, ти інвестував там, умовно, людину години, ти можеш не рахувати. Або свої особисто людину години як бізнес-партнера ти повинен також е, враховувати в cash flow. Кожен робить по-різному, але для мене це було таким інсайтом, тире важливим point ом, який треба робити кожному бізнесу навіть з самого початку. Часто е, підприємці не знають, як це робити, і ти починаєш з якихось незрозумілих табличок Гугла, чата G P T, але це все приходить до того, що ти будовуєш для себе структуру, розумієш, як з цим працювати, десь, можливо, навіть там цікавишся у людей, як це працює у них, нетворкаєш mm. і дізнаєтеся, як це може, може існувати в ідеальному всесвіті по-нормальному.
Я абсолютно згоден. Я думаю, що є знання через відео, через книжки і так далі, але через людей набагато швидше можеш отримати ті знання, які тобі потрібні в будь-якій сфері, і це прям топово.
Угу. сто відсотків. Young в цілому як спільнота, це, окрім того, що ти знаєш людей і особистості, особистості в сенсі людей як людей, і лише потім це там бекграунд, спеціаліст, професіонал в тому чи іншому бізнесі, чи там власник якогось бізнесу. В першу чергу ти дружиш і знайомишся з людьми. Потім ти такий: блін, у мене питання там, як будувати цей cash flow, умовно, або там рахувати P and L, ти такий: о, у мене є там людина, з якою я можу до неї звернутися, я знаю, що вона відкрита, відверто буде до мене також, як і я до неї.
Яка може допомогти?
Супер, можна з нею про це поговорити.